Вітаю, шановні колеги. Хотілося б поговорити про цифровізацію і куди вона буде рухатись у нас в країні. Ну, першим ділом ми повинні розуміти, що ніяка цифровізація і нічого неможливо без інновацій. Тому дуже важливо впровадження інноваційних технологій в різні е, напрями освіти. Це і в початкову школу, і дошкілля, і позашкілля, і в загальні середні, е, і в заклади загальної середньої освіти, в вищу школу. І дуже важливо це впроваджувати і в інститути післядипломної педагогічної освіти, тому що е, робота цих інститутів полягає в тому, щоб навчити вчителів бути актуальними, да, і відслідковувати ті зміни, які у нас є в освітянській галузі. Тому першим ділом, з чого повинна почати циф-, працювати цифровізація, це повернення до того, що всі вчителі повинні вільно володіти інформаційними технологіями. Не боятись їх використовувати, не боятись шукати щось нове, а намагатись їх брати і впроваджувати. Зрозуміло і очевидним є той факт, що без якісного доступу до інтернету та техніки, знову ж таки, як би гарно вчитель не міг цим всім користуватися, але якщо немає інтернету, то все, нічого не буде. Отже, мені здається, що після вирішення цих питань дуже важливим є наповнення цифровим контентом, да, і щоб існували ті цифрові платформи, які б давали змогу вчителям ними користуватись. Це і цифрові бібліотеки, онлайн-бібліотеки, це і створення платформ дистанційного навчання, тому що зараз все ж таки у нас, як ми бачимо, останні три роки все побудовано навколо дистанційної освіти, і нікуди від цього не дітись. Навчити правильно користуватись. Дуже гарним інструментом є Google Scholar, який відслідковує і автоматично наповнюється різними сучасними статтями та матеріалами. Тобто необхідно, щоб вчитель міг брати ці ресурси і користуватись. У нас чимало є ресурсів вже готових в Україні. Наприклад, Національна бібліотека Вернадського має дуже велику базу, да, різного матеріалу. Тобто вчителі повинні самі шукати, намагатись брати це все. Зрозуміло, якщо ми говоримо про інформаційні технології та цифровізацію, то необхідно не тільки читати наукову літературу, але й самому читати, шукати щось в комерції, тобто в комерційних ресурсах. Чимало у нас, ми знаємо, вкладає Microsoft в розвиток цифрової освіти. Ну, наприклад, всім відомий чат джі пі ті, да, він спонсорується, фінансується компанією Microsoft. І тому не варто, до речі, боятися, що штучний інтелект замінить вчителя. Ніколи ніякі інформаційні технології не зможуть замінити живе спілкування і справжнього вчителя.
Тому не варто боятись, треба брати його в руки і намагатись користуватись. Це теж один із напрямок цифровізації освіти. Мені здається, що використання штучного інтелекту як помічника в освіті – це той напрямок, на який нам варто звернути всім увагу. Ще раз наголошую, на сьогоднішній день штучний інтелект вже давно існує. Наприклад, в айфонах ще в моделі чотири ес у нас з'явився Siri, такий голосовий помічник, який це теж штучний інтелект, і він на сьогоднішній день чимало допомагає нам. Якщо ми говоримо про використання прям напряму, да, штучного інтелекту, тобто щоб він розв'язував нам якісь задачі, то тут не раджу цього робити. Краще, щоб він виконував, виконував функції помічника. Наприклад, ви можете писати текст і просити його виправити там помилки, або можете просити щось узагальнити, але знову ж таки з ваших матеріалів. Тобто ви його пишете і просите е, узагальнити, а не просто, щоб він щось вам е, за вас е, придумав і написав. Е, тому, е, підсумовуючи трошки, можу сказати, що починаємо з підготовки і готовності вчителів до впровадження інноваційних технологій, потім масове, масова цифровізація матеріально-технічної бази, тобто доступ до інтернету, доступ до комп'ютерів, щоб були не тільки заклади освіти, а також і у вчителя безпосередньо вдома, і в учнів вдома також це повинно бути. Якщо не буде десь на однім, на одному із щаблів цієї, цього ланцюга не буде доступу, наприклад, у вчителя вдома не буде, да, доступу до інтернету, то все, нічого працювати не буде. Далі наступне – це створення цифрового контенту а, і цифрових платформ, бібліотек і так далі. А, знову ж таки, а, моя порада – використовувати ліцензійний матеріал, а, грифований матеріал, а не просто брати десь в інтернеті, бо якщо ми просто шукаємо в Гуглі і беремо матеріали, то воно не завжди правильно. А наступний напрямок – це штучний інтелект. Не варто його боятись, він нам буде допомагати, він не замінить вчителя ні в, ні в якому разі, але потрібно майстерно його використовувати. Якщо ви переглянете матеріали, текстові матеріали, які я надав до даної конференції, то ви можете ознайомитись із деякими платформами та технологіями, які використовуються в інших країнах, таких як Сполучені Штати, Сінгапур та інші, Фінляндія та Фінляндія. Тому всім вдалої плідної роботи. Дякую за увагу.